Увагу суспільства і преси, що зараз прикута до Айови, намагаються використати активісти руху «Захопимо», які виступають проти соціальної несправедливості та зловживань з боку великих фінансових установ і корпорацій. На період виборчої кампанії у цьому штаті вони проводять акції «Захопимо кокуси», під час яких руйнують старанно відрежисовані плани американських політиків. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Студент-політолог Джесіка Резнічек вважає себе професійною активісткою.
You really have to care about what you're doing and really be okay with not receiving any money <laughs> in return.
Головне розуміти важливість своєї справи і усвідомлювати, що за це не платять. Все ґрунтується на ентузіазмі та відданості справі.
<laughs> So it's a lot of dedication and enthusiasm.
Її відданість сповна виявилась під час пікетування штаб-квартири учасниці виборчих перегонів Мішель Бакман в Айові.
You have to go there and you have to put your voices and your bodies on the line and make a statement wherever that candidate is and say, we are more important than him or her.
Треба дати усім зрозуміти, що те, що кажемо ми, важливіше за цього чи іншого політика.
Під штаб-квартирою Мішель Бакман учасники руху «Захопимо» висловлювали своє невдоволення впливом великих корпорацій на політиків. Незважаючи на попередження про можливість арешту за вторгнення на приватну територію, активісти провели акцію. 10 з них було заарештовано. Резнічек не мала змоги особисто озвучити свої претензії Мішель Бакман. Під час акції кандидатка не вийшла з будівлі. Акція у Десмоне – одна із багатьох, які проходять за єдиним сценарієм. Активісти добираються до місця на власному транспорті, а залишають його у машинах поліції.
We're just trying to open conversation.
Ми намагаємось розпочати діалог, тож якщо для цього заарештують кількох моїх друзів, це прийнятна ціна.
And if that means that some of my friends get arrested to get,
За словами Дача Руїша, в ході партійних зборів республіканців в Айові громадські активісти намагаються використати підвищену увагу преси, щоб примусити політиків говорити про дійсно важливі питання.
I can't afford $1,000 a plate to go and hear some candidate speak.
Я не можу заплатити $1000 за право послухати промову кандидата на урочистій вечері.
Why do the candidates not listen to us?
Чому політики не слухають тих, хто не має грошей?
Because we don't have the money.
Руїш каже, що обурення громадських активістів спрямоване не лише проти республіканців. В Айові вони також пікетували офіси конгресменів-демократів.
We're pretty disgusted with Obama.
Обама викликає у нас огиду.
Obama promised hope. He promised change.
Він обіцяв надію та зміни, але що він зробив?
What has he done?
За словами Руїша, протягом кількох днів в акціях «Захопимо кокуси» взяло участь понад 1000 людей. Однак, каже він, демонстранти не збираються пікетувати самі вибори у вівторок, адже поважають право американців обирати собі владу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».